За ось ці три. Ой, щось у мене сьогодні не виходить говорить, не виходить просто нічого сказати. Я сто раз перезаписую. Усім привіт! Сьогодні у нас буде нарешті Project Pan або косметику, яку я хочу закінчити, добити, довикористати і відправити в порожні баночки. А у мене в цьому місяці ну дуже гарні результати. Це, мені здається, найкращий місяць в моєму Project Pan, тож давайте я вам все покажу. Перше, як завжди, у нас Catrice бронзер, який я використовую як і бронзер, як і контуринг. До речі, оцініть мій макіяж сьогодні, такий тепленький, такий прикольний, мені дуже подобається. Тож, як бачите, результат в ньому не прям мега, щоб сильний, але він точно є. Я ним користуюсь, про нього не забуваю, постійно користуюсь. Він мені неймовірно подобається, він дуже-дуже класний, його можу рекомендувати. Ось такі от рум'яна від Ламель Hope, але тут наполовину якраз таки Hope, а наполовину пастель. І, як бачите, нарешті я побачила денце, хоч в малесенькій половинці саме пастель, тому що пастель це більше для мене як хайлайтер. От, вони разом гарно виглядають, постійно цим користуюся. І поки що нові рум'яна якісь не хочу додавати, тому що, ну, якби сухі, вони, ну, дуже-дуже довго будуть в Project Pan. Я хочу їх додати, коли хоч бачити буду результат, що реально там є не те, що денце, а прогрес хоч якийсь. От, а кремові просто ці хочеться вже закінчити, і якісь тоді нові додам. Але поки що не знаю, ще на багато місяців думаю, але я дуже рада, що є прогрес. І я думаю, ви дуже цього чекали. Тому що, ну, я не знаю, я дуже хочу його завжди закінчити, хочу вже іншим якимось користуватися, але поки я його не закінчу, я не приберу його з Project Pan. І я знову ж таки думала, що його закінчу. І я думаю, от я подивилась інші Project Pan, там я дуже любила цього дивитися Project Pan, як свій почала вести. І я зрозуміла, що в мене дуже навіть гарні результати, а, і я дуже... Дуже швидко так закінчую свою косметику, тому що у деяких людей там може хайлайтер бути, ну, п'ять років, а, а я майже за два десь майже закінчила ось цей от, і тут не один хайлайтер, тут три. Скільки тут грамів? дев'ять грам. От, ось такий от результат. Я вже ось тут два відтіночки, якби, як бачите, два відтіночки, це і рожевий, і білий, тому що і там, і там дуже мало залишалося, і я хотіла вже, щоб це один уже хайлайтер був. Він такий світленький, як бачите, в Project Pan, ой, не в Project Pan, в іншому моєму відео я його не довикористала, хоча там було дуже багато цього хайлайтеру, як бачите, отакий біленький, він зараз навіть рожевого і не сильно видно.
Він мені подобається, але набрид, зрозуміло, що тому просто користуємося. Дуже хочу, але я дуже хочу закінчити, і як бачите, ось тут вже денце, ось тут, ну тобто тут дуже мало його таким тонким шаром залишилося, я дуже чекаю, поки його взагалі не залишиться, і потім я ще додам якийсь інший хайлайтер. Після цього, мені здається, в мене не буде проблем, щоб закінчити якийсь інший, там, наприклад, від Ламель, ось таку от манюню просто, а тут цілих три, тому просто користуємося надалі, але я вважаю, тут дуже гарні результати за місяць. Тут було два хайлайтери, став один, а до цього було ще й три їх, тому ось такий от результат в мене. База під тіні від Glambee дуже повільно, але все ж таки я її використовую, її, як завжди, не зрозуміло, скільки залишилося, я не знаю, як її відслідковувати, але я відчуваю, що її набагато менше стало, тобто це точно так, але не можу ніяк сказати і показати результат, от, тому просто користуюся і все. І от консилер від N Y X, там його дуже мало залишалося в тому місяці, і я його абсолютно закінчила, як я і казала. Це було легко, я його ще на початку місяця закінчила, зараз я іншим вже давно користуюся, тому от, він був класний, але, ну, <laughs> закінчила його. В інших місяцях у мене не дуже багато порожніх баночок було, і були місяці, коли в мене абсолютно не було порожніх баночок, навіть, навіть таке, мабуть, було. А, тому готуйтеся, тут вони будуть, і це не одна порожня баночка буде. От далі у нас будуть отакі от олівчики від Glambee, і я дуже щось закохалася на... Я любила цей олівець, але зараз прям не можу без нього. От постійно його використовую, це сто десятий відтінок, який просто ніде ніколи не з'являється, я його не можу ніде знайти. І сто дев'ятий, яким я, ну, так, так собі користуюсь, не дуже прям сильно. І як бачите, я цим абсолютно не користувалася цього місяця, мені здається, ну, може один раз там, а ось цим постійно. Тож ми дивимося просто результат по цьому олівчику, яким я не користувалася в цьому місяці. І самі бачите, що результат, в принципі, великий. От можну, можу навіть зняти отак, от, щоб показати. От такий от результат дуже хороший, сто десятого скоро з нами не буде. І це дуже-дуже мені не подобається, тому що я його в Project Pan додала не тому, що я хотіла його закінчити, а тому, що я його люблю і хотіла подивитися, за скільки він у мене закінчиться. Далі те, що я думала, я ніколи це, ну не те, що не закінчу, я думала, що я ніколи денса не побачу, тому що я користувалася постійно вже який місяць, і я казала, що немає зовсім результату, я його не бачу, будемо по стіночкам просто дивитися результат, але нарешті, коли я побачила, що є денса, я не повірила. Це дуже дивно було, і це пудра <laughs> від Maybelline.
Подивіться, подивіться, яке вже нормальне. Я просто в шоці, тому що його дуже довго не було, нарешті. Дуже дивно, коли людина радіє, тому що в неї закінчується косметика. Мені здається, більше люди радіють, коли в них з'являється косметика. От. А я також радію, коли в мене з'являється косметика, але коли я користуюсь і от отаке бачу, це взагалі просто враження такі, наче в мене тільки з'явилося, це от якісь такі. От, тому ось такий от результат, я дуже-дуже рада, користуюся і надалі. І в нас ще одна порожня баночка, це я не могла повірити, що я його закінчила, тому що тут об'єм був великий, наче, наче так. Це блиск від Color Intense, він вже липкий, тому що тут ні ось цього немає дозатора, якби, і з дозатором воно не виливалося, а воно ось так от лежало у мене вже в порожніх баночках, тому воно так трохи потекло. Але так воно не тече. А це щоб ви розуміли. От, я його абсолютно вже закінчила, там абсолютно нічого немає, як бачите, навіть ось тут взагалі нічого немає вже. Просто я дуже рада, що закінчила, тому якби ми потім додамо ще щось нове, тож якщо я все закінчила, хоча там дуже багато було його, типу, справді, а, то, я думаю, і інші закінчу. І так, у нас продукти, знову ж таки, для губ. І перше це Maybelline Plumper. Я його, чесно, я його намагалася на початку місяця щось ним користуватися, але зараз мені так якось і не хотілося, і його тут вже навіть і мало закінчи... залишилося ось так от десь, але я щось не можу його добити, я не знаю. От, як бачите. Але якщо буду не забувати про нього, то точно докористуюся. А також я дуже жалілася, що я не можу його який місяць закінчити. От, але абсолютно від Color Intense такий бальзам тінт закінчила. Це в нас буде вже в порожніх баночках, які я скоро маю знімати, тому що там насправді дуже багато вже назбиралося косметики. І так, наступне в нас буде ось такий от олівець від Eveline чи Eveline. І ось тільки в мене його залишилося. І чесно, я ним не користуюся майже. Я користуюся оцією от щіточкою з цього олівця постійно. Але самим олівцем ні, тому що я тінями укладую, тому просто хочу його, мабуть, прибрати поки що з Project Pan. Він мені не заважає в косметичці, але щоб прям використати його в мене нема цілі зовсім ніяк і мотивації нема, тому давайте його приберемо просто з Project Pan. І наступне це знову ж таки для губ. І він мені подобався, це саме цей продукт, а, саме в кутик там наносити, але як тінт це просто жах, чесно. Саме цей відтінок, нуль перший відтінок, а як знаєте, ви, якщо дивитесь мій канал, що в мене є всі ці три відтінки цього тінта, о, це самий найжахливіший відтінок саме тінта, тому що як тінт він просто западає, жахливо виглядає, от, тому я просто його в кутик наносила, і так прикольно було, тому що він такий темненький, якщо так наносити.
Як бачите, я його абсолютно закінчила. Просто я дуже рада, тому що насправді я з ним дуже мучилася якийсь час. От, але ми не забуваємо, що в мене ще є. А, де вони? А, ще є два тінта. От. Один закінчила і ще два є. А, чесно, краще б інші купила, або за ось ці три. Ой, боже. Краще б я просто ось ці три на щось інше обміняла, тому що, ну, не знаю. А, тому, добре, давайте його просто відправимо в порожні баночки. От, і, до речі, подивіться на пакування його. А наступне у нас це якраз така ось така от штучечка від Catrice, коректор такий перекриваючий, я його як базу для консилера використовую. Тут результат не прям мега сильний, але я знаю просто, що я ним користуюся постійно, він постійній моїй косметичці, а не просто десь валяється, і я така, а, ну, може використаю. Тож, продовжую просто користуватися. І далі в нас те, що я хотіла прям закінчити, тому що це не улюблений мій продукт, але я навчилась ним користуватися, тобто раніше я просто не могла його взяти в використання, це мені дуже важко було зробити, але зараз я його закінчила, нарешті. Це Essence. Ось такий от фільтр, там нічого абсолютно вже немає просто. А, як бачите, абсолютно нічого. Я навчилася ним користуватися, але я не дуже його раджу, він дуже пахне неприємно, він сяє, але западає, якби це не той фільтр, який, який ви просто можете руками рознести, як в Maybelline з цією пуховочкою. Він мені подобався, до речі, ось цей Maybelline. Я його би ще повторила, але я хочу ще один від Catrice спробувати. А, тож, просто не дуже сильно рекомендую, тим паче він так пахне. От, ну прям. А, він мені не прям подобався, тому, тому більше про нього в порожніх баночках, знову ж таки. Якщо ви дивилися моє відео макіяж картками Uno, то ви точно знаєте, що я там багато дуже на себе тону і консилеру наносила, тож тон від Maybelline я закінчила. От, там абсолютно нічого вже витягнути, ну просто там вже нічого просто немає, нічого не набиралося, я його вже ось так от ставила і виливала просто. От, тож про нього я більше поговорю в порожніх баночках, тому що про нього є що сказати. Ну прям такий неоднозначний як для мене тон, а, але на літо я його справді можу рекомендувати, знаєте, а от на всі інші пори року, ну, не дуже. Далі в нас знову порожня баночка, це Catrice, я його щось дуже швидко закінчила, і чесно я скажу, я його зовсім не зрозуміла. Він абсолютно, він пшикався якось не дуже спочатку, зараз вже нормально. От, а, але я від нього нічого не бачила, типу, я Я абсолютно нічого від нього не зрозуміла, я не знаю. Тож я його абсолютно закінчила і будемо новий додавати, якби скоро. І ось такий от скраб, я про нього дуже часто забуваю, навіть коли він в мене в Project Pan. А, просто тут маленький результат, як на мене, тут не сильно він і є. Але я знаю, що воно йде не ось так от, а там таке кругле денце, тому, в принципі, я думаю, що скоро я може до нього дістану, якщо я буду користуватися цим. І два останніх продукти, які в мене були в Project Pan ще, це якраз такий консилер. Я дуже багато використовувала його після вже консилеру N Y X, і як ви пам'ятаєте, я наносила ним десь тринадцять просто слоїв консилера, шарів, от, і його тут... Я не можу його відслідкувати, я не зрозумію. Я відчуваю, що там не так його багато, але я не можу це показати, тому я просто знаю, що десь менше половини, мабуть, його залишилось. А як відслідковувати його, я не знаю. І мені писали про те, що оця штука, вона просто рветься, і це справді так, тому що я її також намагалася дістати, щоб більше діставалось, тому що тут буває дуже мало набирається продукту, от, і мені не вистачає, тому я просто хотіла порвати, а воно просто, ну, я хотіла витягнути ось цей от дозатор, а воно просто порвалось. І я така, оп, назад, коротше, запихнула і все, ну, і не трогала його, тому що просто неможливо його насправді витягнути. Тож просто буду користуватися. І ось ця штука, міса, яку я додала, наче тільки в цьому місяці, ну, в квітні, а я ось тут позначка, ось бачите, червона. Але, чесно, тут продукту на один макіяж. Я не знаю, тут ну дуже його вже мало просто. Він вже не вичавлюється просто. О, трошечки є. Але тут тупо на один, може два макіяжа і все. Тож давайте просто я докористуюсь в цьому місяці. Бо вже такий це спойлер на наступний місяць, що я його точно закінчу. Я в цьому дуже впевнена. Тож, це було все, але ми зараз будемо ще додавати продукти, і я покажу, скільки в мене загалом пустих баночок в цьому місяці. І так, у мене в цьому місяці сім порожніх баночок. Просто. І з цих порожніх баночок три це для губ. Це просто жах, ми будемо зараз ще нове додавати, тому що мінус сім просто з колекції моєї косметики, а за місяць це нормально таки. Щось у мене сьогодні не виходить говорить, не виходить просто нічого сказати. Я сто раз перезаписую. І так, перше, що я буду додавати, а це Пуріто. Його тут не так багато залишилося. Отак от десь. А чому я його додам? Тому що, по-перше, срок придатності, так? А по-друге, в принципі, мені подобається, як він лягає зараз на моїй шкірі, тим паче після того мого відео з Уно.
В мене ну дуже погана шкіра була суха, а із всіх тональних він найкраще просто лягає, найкраще виглядає. Тож просто йому лайк за це, і він не такий поганий, але просто чомусь, знаєте, от коли є косметика, вона наче і непогана, вона наче і прикольна, але просто до неї наче і рука не тягнеться. Не знаю, тому ось будемо користуватися. Я відмічу, скільки його залишилося, а ще пакування, як бачите, воно у мене таке вже потерте. От. А тому будемо закінчувати. У мене, якщо що, двадцять перший відтінок. Мені здається, мені треба було тринадцятий просто брати і все. От. Ось так от його. Я думаю, в принципі, можна його швидко закінчити, якщо я буду дуже часто ним користуватися. Так як у нас немає фіксатору, тому що я той закінчила, в нас є новий, і я думаю, ви не здивовані, якщо ви дивитесь мій канал, тому що у мене вже був такий в Project Pan фіксатор, тільки трошечки інший, саме у мене блакитного не було, але в мене був з золотавою кришечкою, до цього в мене ще були. Тож, я думаю, ви не здивовані, от будемо відмічати знову ж таки, це мій найулюбленіший фіксатор, просто я його обожнюю. Патрісія Лідо, це мій, напевно, що один, е, ні, це найулюбленіший, здається, продукт Патрісія Лідо в мене. Це просто дуже класно. Це мій такий улюблений продукт від Патрісія Лідо, але у мене е, до Патрісія Лідо чомусь зараз саме проснулася якась любов. Раніше я більше любила Глембі, хоча і Глембі, і Патрісія Лідо це якби бренди саме Єви. От, але чомусь я, до речі, ще замовила продукти від Патрісія Лідо, тому що там була акція, і тому що там була акція два дорівнює чотири. І я дуже там хотіла деякі продукти спробувати, і от якраз спробую, може це ще одні мої з улюблених е, стануть. Мені справді подобається, як зараз виглядає косметика Патрісії Лідо. Вона набагато краще стала виглядати, і мені дуже подобається, як вона виглядає. От. Тому будемо тестувати якесь відео, я придумаю з Патрісії Лідо, мені здається, хоча в мене не так багато, щоб зараз і косметики. Якщо ви подумали, що в мене мало косметики, то ні, в мене не мало косметики, у мене мало косметики Патрісії Лідо, як мені здається. От, тож, щось я з цим придумаю. І якщо хочете, і коли ви хочете відео про всю мою косметику, тому що в мене дуже багато там з'являється, дуже багато міняється, тож пишіть про це, адже я думала, я буду знімати там раз в рік таке відео, але щось хочеться і якби і ні. Я не розумію, показувати мені ще косметику, чи поки що ще почекати, тому що те відео, в принципі, ну, там півроку тому вийшло. Типу, наче і не мега давно, але в мене і косметика вже змінилася трошечки. Коротше, пишіть про це в коментарях. А, а зараз я буду додавати продукти для губ чотири, а хоча, мабуть, не чотири, а три, тому що я думаю, який тінт взяти. Мені більше ось тут стопор є, ну, дозатор цей, тут дозатора нема. І ось цей найкращий як тінт, от справді із всієї цієї трійки цих е, відтінків Глембітінту, ось цей найкращий. Він як тінт неперевершений просто. І наноситься дуже-дуже гарно і рівномірно. Але відтінок не всім сподобається, тому що він такий дуже яскраво, прям рожевий, прям мега щось неонове, прям таке, прям... О, це нуль другий відтінок. нуль перший я не буду коментувати, як я закінчила. А краще за таку ціну може купити якийсь інший, або може <laughs> краще якийсь інший просто купити, я не знаю. От. Тож ось цей також непогано наноситься і як тінт працює, це нуль третій відтінок. Ось цей ми якраз таки і візьмемо. От. Його тут не так і багато, але і немало. Але дозатора нема, тому я думаю, швидше піде. І я дуже захотіла закінчити вже нарешті, не мучити просто цей відтінок Maybelline. Може, я ще, до речі, відео про Maybelline запишу. Щось мені прийшло так на думку. А, от такий блиск. Він мені не прям сильно подобається. От я не знаю, що в ньому не так, але не тягнеться в мене до нього рука. І може це через те, що він такий дуже-дуже прозорий. От, може, якщо б я взяла відтіночок... Ну, він мені, по-перше, не дуже подобається, як я його наношу, от. Хоча він не липкий, просто таке відчуття від нього якось. Я читала, у багатьох таке від ось цих от саме Maybelline блисків, ось таке от неприємне якесь відчуття. І це не у мене одної. Я не хейчу цей продукт, але мені не дуже приємно. Якщо б я взяла відтінок, може, більш нейтральний і з відтінком хоч якимось, от, то, може, він мені би більш сподобався. Цей непоганий, але я не скажу, що він мій улюблений. Це продукт, до якого в мене не тягнеться рука, тож от скільки його закін... залишилося, може навіть чуть-чуть, трошечки, трошечки менше. От. Тому буду закінчувати. І друге, яке я хочу взяти, а він не опустився, ну я відмічу десь його ось так от. Це ламель, і саме цей відтінок, у мене їх два, але я хочу спробувати просто покористуватися. От він дуже прикольний, гарний. І, чесно, подивіться, коли я дістаю цей просто аплікатор великий, то продукту там просто вже, ну, дуже мало. От, подивіться. Тож подивимося, як я ним покористуюся. От. Це були всі продукти, це були всі порожні баночки. Дуже гарний місяць, як на мене. Напишіть, що ви думаєте в коментарях, і дякую вам за перегляд.